Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Святе Письмо показує нам, що допомога людям у потребі, зокрема тим, які позбулися свого житла і потребують прихистку, є невід'ємною складовою християнської віри і християнського життя. І тому так важливо розуміти, чим живуть ці люди, які історії їхнього життя. Сьогодні ми поговоримо на цю важливу тему для нашого народу, але також для нашої особистої віри. У нас в гостях пан Володимир Головатий, який є директором Центру соціальної підтримки в місті Львові. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення, пане.
Дуже приємно, ми мали з вами першу передачу, де ви розказували про взагалі, як функціонує модульне містечко Маріяполіс. Я думаю, що ми сьогодні ще поговоримо, чому така назва і наскільки вона показує важливість духовності в цьому містечку. Але, знаєте, я думаю, що для багатьох глядачів цікаво не тільки структура і якісь такі практичні речі, але також цікаві історії життя людей. Чим вони живуть, про що вони мріють, які в них страхи, які переживання. Я думаю, що найперше було би актуально почати з вашої історії життя. Як так сталося, що ви захотіли цим займатися? Тому що, напевно, це не просто робота, це мусить бути якесь покликання, бо це досить непросто. От як ви відчули, що будете займатися і готові цим займатися?
Ви знаєте, я за освітою, маю юридичну освіту, я юрист, і до повномасштабного вторгнення я працював в структурі управління соціального захисту юрисконсультом. Але так чи інакше, ми завжди були долучені до міської комісії з евакуації. І коли почалось повномасштабне вторгнення, власне, починаючи з лютого, був створений координаційний штаб по заселенню людей. Так як ми з вами говорили в попередній передачі, майже 5 мільйонів пройшло через місто, відповідно, воно вимагало трошки структури, системності, щоб був чіткий розподіл і обов'язків, щоб не було хаосу, це найважливіше. І тоді, починаючи з лютого, своєю юридичною освітою мені прийшлося трохи змінюватися, думати нелінійно. І була поставлена задача, власне, що є центр соціальної підтримки. Центр працював з 2018 року, там працювала добре сформована команда, там було чітке керівництво.
І, власне, я був призначений на посаду директора, і, відповідно, почався новий наш етап. Відповідно, у нас тісна є комунікація з попереднім директором, штат був розширений, тому що кількість викликів, кількість людей, кількість людських історій, про які ми з вами будемо говорити, вони збільшувались. І той, власне, принцип індивідуального підходу, він і збережений зараз. І, відповідно, ті проблеми, які там є в людей, вони стають проблемами наших соціальних працівників, нашої взагалі спільноти міста, бо, так як ви казали, воно в синергії вирішуються всі проблеми. Тому, напевно, історія в мене не цікава, тому що я був юристом. Зараз, так як ви сказали, соціальне служіння, воно перетинається з релігійним служінням, тому що ми долучаємося в церкви. Тому ті отці, які працюють у нас на цивільних посадах, не змінюють нас. А ми змінюємо і отців, тому що так чи інакше адміністративна робота теж вимагає трохи порядку і системності. Але ми готові розвиватися, то наш внутрішній запас міцності. Нам набагато спокійніше, коли ми бачимо посмішки тих дітей, а серед дітей це третина. Наші соціальні працівники теж, як би ми того не хотіли, вони теж живуть війною. І весь Львів живе війною. І кожна історія нашої людини, нашого мешканця, нашого нового львів'янина, вона є окроплена тим переселенням. Взагалі, момент переселення, він дуже змінює людей. Те, що ми з вами говорили, що російська пропаганда знищувала взагалі таку релігійність і робила тільки свою церкву на Сході, щоб трошки людьми маніпулювати. Тому тут зараз, на заході України, ми трохи розвінчуємо ті міфи. Чи люди мають більшу духовність? Та не мають духовність більшу, вони її проявляють по-іншому. Всі вірять в Бога. І коли, на жаль, прилітає по Львові, як би ми не хотіли, Львів – це умовно безпечне місце. Тоді люди ходять і в укриття, частіше ходять до церкви. Але в цілому, за допомогою нашої спільноти священників, ми трохи допомагаємо людям якось побачити ту красу наших релігійних традицій, які є тут на Заході.
Сама назва міста, цього модульного містечка Маріяполіс, вона, очевидно, відображає оцю важливу складову духовності. Так? І це, що містечко побудоване на землі отців Салезіян, наскільки я знаю, там планувалося збудувати школу для навчання з християнським нахилом, так, спрямуванням. І чи не вбачаєте ви якогось такого символізму в цьому всьому, що і назва містечка Маріяполіс, і те, що це на землі отців Салезіян, а тепер тут є ось цей прихисток для людей. От що, як до вас це промовляє?
Ви знаєте, та земля, вона, напевно, була спрямована на те, так історично закладено, що це мало бути місце для навчання, для зміни стереотипів, для соціалізації, для розвитку, для побудови, напевно, якоїсь спільноти, де буде долучена церква. Вона чи була би у формі школи, я не знаю, треба отця Михайла Чабана питати, знаєте. Але тут питання наступне, що станом на зараз та земля, напевно, виконує свою функцію. Люди живуть, люди народжуються. Справді, людина в модульному містечку, вона проходить повний цикл. У нас є ті, хто народився, у нас, на жаль, є ті, хто померли.
Тому той момент від початку до кінця він теж супроводжується нашими і працівниками, і соціальними працівниками, і нашими священниками, які у нас працюють.
Тобто там теж школа, але школа життя, але теж з християнськими цінностями.
Школа життя.
Чи маєте ви, пане Володимир, час, попри всі свої обов'язки, спілкуватися з людьми? От, чи розказують вони якісь історії свого життя? Якщо так, то, можливо, ви поділитесь декількома історіями, які вас найбільше вразили.
Ну, в мене частина моєї роботи – то є спілкування з людьми. Так чи інакше, тільки в комунікації ти будеш знати ті проблеми, які є. І насправді, коли ми говоримо про історії, кожна історія є пов'язана з війною, з переселенням, це страшно. В нас недавно був похорон однієї нашої мешканки, і от, власне, отець Андрій Платош, ми так собі сиділи, сиділа команда, і ми, власне, на черговій нараді розуміли, що померти на чужині, не знаючи, що з твоїм майном, це дуже велика біда. Насправді це така смерть і це такий кінець життя, який, напевно, не хочеться нікому в житті побажати. Чи ворогу, чи другові, не має значення. Тому спілкування з людьми є. Історії є дуже різні. У нас є історії наших жінок, сімей, чоловіки, яких пережили полон. Чоловіки, яких є безвісно відсутні. Чоловіки, які загинули. Тобто нічим не відрізняється історія, там, як я вже казав, беремо, якщо модульне, то з сихівської спільноти від спільноти нашого модульного. Якщо брати індивідуальні речі, у кожного є свої потреби. Одна з найбільших таких історій – це коли не вдається вивести, це доволі типова історія, що є старші батьки. Старші батьки є на тих територіях, де зараз є під активними обстрілами, і якби діти, розуміючи, що треба дати шанс батькам пожити, все-таки пробують їх вивести. Але є тверде переконання батьків, що вони хочуть померти в себе і бути поховані вдома, тому що дім для них все-таки є там, де вони прожили. Чи це гуманно? Напевно, ні. Але чи це справедливо по відношенню до людей, які хочуть закінчити життя там, де вони живуть, і померти? Напевно, це є справедливо, бо це життя, напевно, це добрий кінець своєї історії. Тому історії наших людей є. В нас багато хто вже призвався. У нас 27 наших мешканців тільки от за 2 роки пішли служити. І це, напевно, нормальна життєва історія, тому що воно показує, що нема в нас якихось... Ну, ми єдині в тому. Ця Україна в тому єдина. Тому життєві історії є. Вони доволі такі, знаєте, гарні, тому що діти все-таки по-своєму сприймають, от, скажімо, якісь шкільні процеси. Батьки долучені до того теж по-своєму сприймають. Але соціалізація, вона є різна, і вона нам дає можливість деколи творчо підходити до вирішення проблем.
Ви знаєте, я думаю, що ключовим компонентом є, власне, втрата майна, всього, не просто майна як будинку, але втрата землі, втрата знайомств, от втрата фактично всього того життєвого середовища, от, в якому ми живемо і навіть не розуміємо, що це означає втратити. От які психологічні наслідки ви цього бачите в історіях людей, які, ну, змушені були поїхати з середовища, де вони прожили більшу частину свого життя? Що відбувається, які трансформації відбуваються в їхній свідомості, мисленні?
Чи мені коректно буде говорити якусь конкретну історію? Напевно, ні. Але ми бачимо, коли є страх.
Угу.
Коли сам момент переміщення, він викликає не то, що неспокій, він викликає страх і нерозуміння того, що буде відбуватися завтра. Але спілкуючись із львів'янами нашими, теж з нашими родичами, ми розуміємо, що такий страх само присутній і в них. Тому, коли ми говоримо про переселенців, є страх за своїх родичів, які залишилися. Є страх того, що невідомо, що завтра буде, відповідно, знову буде потребувати наступна хвиля переміщення. І, на жаль, ми в своїй соціальній, власне, праці стикаємося з сім'ями. Війна вже йде з 2014 року. Це є сім'ї, які перший раз перемістилися, там, скажімо, в Дніпропетровську область. Станом на зараз вони знову переїхали в Львівську область. І той момент невизначеності, і так, як ви кажете, втрати свого життя, своєї особистості там, він заставляє людей наново бачити і наново переходити ті всі етапи. Соціалізація, вона ж не тільки йде в тому, що ти знайшов роботу, маєш якісь ресурси і можеш собі знайти життя. Соціалізація полягає в тому, що ти повинен влитися в міське середовище. Оце успішний кейс, коли сім'я виходить, і сім'я вже повністю не потребує нашої підтримки. На жаль, зараз такий час, що не всі люди готові до того наступного кроку.
А який відсоток взагалі сімей, от вони, скажімо, вже здатні залишити містечко або залишили за цей час, знайшли собі роботу, можуть винаймати житло, ну чи купити житло. Хоча це мало ймовірно, що придбати можуть, але от винаймати і жити, скажімо, як звична львівська сім'я.
Станом на зараз у Львові 96 тисяч переселенців. Якщо брати тих наших людей нових, які дотичні до центру, до підтримки, це є там в районі 3 тисяч людей. Тобто ми розуміємо, що 93 тисячі дають собі раду, знайшли роботу, вони не потребують підтримки. А ті, власне, які є дотичні до центру, вони потребують там супроводу соціального, вони в складних життєвих обставинах. Якщо брати...
Тобто це найменш захищені, так розумію у вас.
Так, однозначно так. І якщо ми беремо статистичну якусь звітність, то щоб ми розуміли, за 2 роки з 1500 людей 1500 переїхало. Тобто станом на зараз ми десь є на половинці того, що половина людей інтегрувалася. Тобто якщо живе в прихистках там 1500 тисячі, 1500 є іншими клієнтами, які там потребують інформування чи інших соцпослуг, то 1500 за 2 роки виїхали, дали собі раду. І так, у нас є успішні кейси, коли люди мали матеріальні цінності, трошки побули в нас і до півроку собі купили житло.
Таке теж є. Справді, переселенці – це люди, які колись були дуже багаті. Багато хто з них мав свій бізнес, просто коли прийшов ворог, він втратив все. Він вибирав, він розставив пріоритети. Сім'я, гроші, чи все-таки залишитися бути там. Тому так, у нас є багато людей, які мають інженерні освіти. Багато людей з викладацьким складом, з викладацькою освітою, я маю на увазі, які викладали. Багато хто є добрим електриком і багато хто має такі специфічні навички, як умовно водій крану на величезному підприємстві, яке займається видобутком вугілля. І коли він має той досвід, він його не може тут реалізувати, бо Маріуполь мав трошки інші потужності, ніж, скажімо, тут. Відповідно, людина повинна для себе знайти новий шлях, змінити кваліфікацію і знайти тут роботу, щоб себе забезпечити.
Які ви маєте потреби як центр соціального захисту, як оці модульні містечки? Можливо, хтось з наших глядачів почує ваші потреби і скаже, от мені це відгукується, я би хотів допомогти в цьому. Чи вистачає вам працівників, які готові працювати в цій сфері? Поділіться трошки своїми потребами.
Ви знаєте, ми є в структурі Львівської міської ради, тому якщо нам є якась потреба, ми пробуємо її оперативно закривати. Закриваємо наші теж потреби за допомогою різних організацій, в тому числі і величезну лепту туди вносять і там спільноти релігійні. Якщо говорити про команду, то, мабуть, людей ніколи не буває мало. Про потреби такі дрібні, то зможемо запросити всіх на плетіння маскувальних сіток. Це дуже активно і, власне, завжди потребує рук. Тому, якщо хтось має бажання долучатися, пане Оресте, прокомунікуємо, дамо якийсь публічний простір, бо то важливо. То важливо сам процедуру і сам процес, як переселенці допомагають війську. От ми мали на Різдво такий різдвяний вертеп, наші мешканці самі зорганізувалися, назбирали гроші і передали на дві громади. Тобто ми маємо там відеоматеріал, ми його, я думаю, пізніше на наших соцмережах поширимо. Нам просто треба буде закрити обличчя, щоб мати розуміння, щоб воїни були теж в безпеці. Коли ми говоримо про якусь там інтеграцію, вона... Уявляєте цінність тих грошей, коли переселенські діти збирають і віддають на армію? Ну, насправді воно дуже приємно.
А в який спосіб вони збирають?
Вони колядували.
Ага.
Я взяв реальний кейс, той, що був у нас останній. Діти заколядували гроші, передали на армію, і от ми буквально на днях, в п'ятницю, я отримав відео, що дякуємо дітлахам наших з модульного.
Вау, це неймовірно. Тобто волонтерська складова дуже, я так розумію, добре розвинута в модульному містечку. І як ви маєте якісь приміщення, цехи, де люди плетуть ці сітки? І окрім сіток, що ще вони роблять? До чого долучаються?
Ну, ми так пробуємо, власне, щоб люди йшли десь на якісь офіційні роботи і працювали, тому що те, що, власне, держава забезпечує, воно не покриває ті потреби, які люди мають собі. Про те, що люди живуть безкоштовно, але завжди людям потрібно, ну, так як і всім львів'янам, треба жити, треба щось купити додому. Попри те, що є харчування одноденне від отців, один раз в день, все одно люди харчуються. Все одно люди закривають свої потреби, все одно потрібно одягнутися, потрібно жити так, як, в принципі, ти і жив до початку там війни чи до того часу, коли вона тебе торкнулася. Напевно, потреб таких немає, дуже індивідуально працюємо, але в цілому в нас немає якихось цехів. У нас є одне приміщення великої кухні, і воно так відгороджено, там є спеціальні, власне, тенти, на яких натягнута сітка, і там люди собі плетуть ті сітки. Я вам більше...
Тобто це у вільний від роботи час, коли вони вже...
А коли люди мають бажання, тим займається отець Андрій Платоша, так як він є майже завжди в містечку, в нас, власне, завжди, ну, рук бракує, бо, направді, маскувальних сіток чи кікімор не буває мало. Але тут та необхідність, яка трохи збережить, напевно, життя наших воїнів, тому то важливо.
А чи можуть, от ви кажете, що радо запрошуєте, хто хоче плести сітки, тобто люди, скажімо, жителі Львова, вони можуть просто прийти, чи потрібно десь реєструватися, повідомити адміністрацію, що вони хочуть долучитись до цього? Як це працює, цей механізм?
Львів'яни не долучаються. У нас, якщо були такі запити, то були індивідуальні запити, бо організація пліткарки, яка, власне, нам допомагає з тими сітками, вони і по різних спільнотах, і в Босков, мені здається, вони, отця Андрія, мають теж свої стенди, де вони плетуть.
Угу.
Тому, насправді, якщо хтось має, без проблем можуть нам написати на нашу Фейсбук-сторінку, ми просто людей долучимо, щоб це було без проблем. Але оця пароха Ореста теж на Сихові колись сітки плели. Я думаю, що при бажанні можна знайти, де себе реалізувати.
Угу. Якщо ми говоримо про дітей, як вони сприймають цю всю ситуацію? Бо, звісно, що дорослі, вони мають певний життєвий шлях, як можна сказати, певний шлейф. А от в свідомості дітей, як ці всі події відображаються? От коли ви з ними спілкуєтесь, бачите, чи вони можуть повноцінно переживати своє дитинство в таких умовах?
Діти завжди критичні. І коли дитині щось не подобається, вона завжди тобі заскаже в очі. Тому наша максимальна задача, напевно, та всіх органів влади, чи міста, чи центру, будь-якого підпорядкування є те, щоб діти мали дитинство. Тому одним з пріоритетів наших це були такі загальні приміщення в наших містечках. Ми їх переобладнали під дитячі кімнати.
Угу.
Тому що нормальне дитинство, воно тягне за собою нормальний розвиток і освіти, і потім дитина себе може реалізувати. Тому освіта завжди в пріоритеті, діти завжди в пріоритеті. Тому чи в дітей є нормальне дитинство? Та, мабуть, можна спитати про моїх дітей, ну, тобто про дітей навколишніх, які живуть у Львові. Але Але я сподіваюся, що ті діти, які зараз живуть в модульних містечках, в інших прихистках, вони, враховуючи те, що Росія напала, що Росія зруйнувала їм дитинство, вони потім, напевно, якось добре реалізують для того, щоб Україна дуже добре повстала з того попелу.
Та я теж щиро сподіваюся на це. Пане Володимире, я би вже хотів повернутися до питання назви, тому що назва, вона завжди важлива. От Маріяполіс, в який момент з'явилася ця ідея, що саме так назвати це містечко? Воно перегукується з Марією, матір'ю Христа, так розумію, але також перегукується з назвою міста Маріуполь. Хоча Маріуполь теж був названий на честь Марії. От кому в голову прийшла ця ідея, як це виникло взагалі?
Дивіться, це питання до керівництва міста. Якби в даному ні, однозначно.
Не ви вибирали назву, так?
Насправді тут дуже має бути ясний розум для того, щоб дуже чітко таку назву зреалізувати. Я думаю, що це питання десь, напевно, і до духовенства було долучене. Результат є такий, що тоді по драмтеатрі, власне, прилетіли ті авіабомби, дуже багато загинуло. І в той процес якраз тоді починалось заселення містечка на Сихові, враховуючи, що більшість людей все-таки тоді, дуже багато людей з Маріуполя виїхали, і ціла спільнота проживала в отця Чобана Боско, отця Михайла я маю на увазі, то ми мали таку дуже велику приємність, коли модульне містечко на Сихові Маріяполіс. Воно ж таки залишилось місто Марії. Ті люди, які були в Маріуполі, вони ж в серці мали то місто.
Угу.
Так само вони його перенесли в модульне. Зараз, звичайно, кількість там з Маріуполя набагато менша, бо якщо я, ну, тобто станом тоді під час заселення було 28 сімей з Маріуполя.
Більшість.
28, ні, з 90. Це десь було трошки більше четвертини.
Ага.
Але це була чітка спільнота, яка, власне, була з Маріуполя. Бо насправді в нас в центрі представлені всі географії. І всі області, де потерпають. Це і Харківська, і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Миколаївська. Ну, ми не можемо когось окремо виділити. Але тоді, станом на той момент, власне, воно було дуже гірко, дуже драмтеатр, він відображався такою, знаєте, чорною раною в серцях. Відповідно, і та назва, вона трохи давала якийсь момент такого спокою тим людям.
От ви кажете, що є дуже широка географія з різних місць, і з сходу, і з півдня. І от як люди, коли святкують якісь спільні свята, чи вони привносять свої традиції, чи є активні в тому, щоб інтегрувати якийсь свій спосіб святкування в загальні святкування, чи також не створюється якоїсь напруги, бо один звик так святкувати, другий так, чи це все якось гармонійно вирішується?
Я думаю, що біда об'єднує, але були господині, які варили різний борщ.
Угу.
І я не попав, але варився борщ з карасями. Ну, тобто, це є та така складова, що жінка, я так розумію, ну, борщ він взагалі відображений в серцях, ну, такої доброї складової нашого раціону.
Ого.
І, власне, те, що воно відображається через готування, через кухню, воно теж кожне є індивідуально. Тому зі своєї сторони вони от такі історії бувають. Напруги воно не викликає, я думаю, що всі би хотіли спробувати такий борщ.
Так, точно.
От. Але як досвід він, власне, мусить бути. Ні, все нормально, біда об'єднує.
А чи є такі практика, що люди з різних, навіть незнайомі сім'ї, вони запрошують один одного в гості, спілкуються, знайомляться? Чи це радше як виняток? Ну, бо у звичайних львівських домах то рідко буває, так? <laughs> А чи у вас в містечку така практика більш поширена?
Справді, та спільнота, яка живе серед наших мешканців, чужих дітей точно не буває.
Угу.
Тобто тут ніхто не ділить дітей. Я вам більше скажу, що є окремі, власне, ті кімнати, про які я казав для дітей. Ми окремо робили кімнатку. Це, знову ж таки, нам допомогли наші партнери, що окремо була кімната там для реабілітації 60+. Дуже важливо, щоб люди старшого віку, похилого, мали собі трошки можливість позайматися фізкультурою. Причому був окремо і зроблений кінотеатр. Тобто такі простори дають можливість трохи людям поспілкуватися з собою. Тому, я думаю, так, об'єднання є, і воно нормально.
Пане Володимире, дуже вам дякую за цю неймовірну, справді цікаву інформацію, бо навіть живучи у Львові, ми не знаємо про багато процесів, які тут відбуваються. Дякую вам за вашу працю. І те, що для вас виглядає природньо, що ви змінили більше свій юридичний фах на такий соціальний. Для вас це природньо, але для багатьох це може бути як подвиг, справді, бо робота з людьми вона непроста. Так що щиро дякую вам, вашій команді. Нехай Бог вам допомагає далі сіяти оце зерно надії в серця людей, особливо в серця дітей. Дякую вам.
Дякую вам.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що для вас інформація була цікавою і пізнавальною. І я також сподіваюся, що ця наша розмова, вона зруйнує різні стереотипи і міфи про те, що люди зі Сходу – це якісь інші люди, ніж з Заходу. Ми є один народ і дякуємо Богові за те, що маємо свою землю, маємо свою державу і можемо її захищати. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.